Після літнього відпочинку й одразу до серйозних рішень. Обласні обранці розпочали аналіз питань, які виносяться на порядок денний сесії. А їх на сьогодні тридцять. Серед них передбачається ряд пунктів, які стосуються обласних програм.
Внесення змін до цілого ряду програм, саме які сьогодні приймаються, нові програми приймаються. Це саме основна така програма, це збереження робочих місць для осуджених, які саме досить потребують уваги в цьому напрямку, і ми повинні теж за ними слідковувати і працювати.
Традиційно виноситься на сесію й питання щодо програми соціально-економічного розвитку області. Цього разу заслуховуватимуть звіт про хід її виконання у першому півріччі поточного року. Директор департаменту економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації Андрій Прусецький впевнений, зауважень до даного питання у депутатів обласної ради на сесії не виникне, адже позитивна динаміка спостерігається за всіма показниками соціально-економічного розвитку краю.
Особливо це в реальному секторі економіки. Показник промисловості на сьогоднішній день складає дев'яносто дев'ять і шість відсотка. Ми плануємо по наших розрахунках за рік вийти на сто один відсоток по цьому показнику. Це хороший показник для промислових підприємств нашої області. Показник сільськогосподарської продукції перевищив десять відсотків до такого ж самого періоду дві тисячі дванадцятого року. Досить значна увага приділяється введенню об'єктів соціально-економічного розвитку. Досить хорошо розвивається у нас експорт. І на сьогоднішній день забезпечено вперше досить значне позитивне сальдо зовнішнього економічного обороту.
Окрім цього, для розгляду депутатів пропонується також низка питань про кадрові призначення, надання спецдозволів підприємствам на користування надрами, врегулювання обласної комунальної власності, а також внесення змін до бюджету області. До кінця тижня усі питання порядку денного детально розглянуть решта вісім постійних депутатських комісій обласної ради.